Вітаю вас, дорогенькі, на моєму каналі. Сьогодні буду готувати запеченого коропчика. Він в мене був у морозиловці, я його розморозила, помила і зараз будемо його запікати. Беру ніж і роблю ось такі надрізи. Так, надрізаємо до хребта. Робимо для того, щоб він краще пропікся. І щоб всередину трошки попали туди спеції, щоб було смачніше. Так, робимо із двох сторін, з цієї, з однієї і з іншої. Так, все. Зробили надрізи. Так, тепер беру сіль і спеції, будемо натирати нашого красеня. Натираємо так всередину, щоб сіль теж попадала, щоб він був смачний. Роблю так з однієї і з іншої сторони. Я натерла. Тепер беру, посипаю перчиком, спеціями до риби. В мене тут вони закінчуються. Я сьогодні не планувала пекти рибку і вже не купила. Зараз вже вечір, магазини зачинені. Ну так, скільки є. Я думаю, теж буде смачно. Так, і з іншої сторони. Перчик. Так, і спеції. Ще можна зсередини, думаю, теж не завадить його спеціями натерти трішки солі, щоб він був смачний.
Тепер беру лимончик і видавлюю сік прямо на коробчика. Так, розмазую і всередину. Буде смакота. Так. І так роблю із двох сторін. З однієї і з іншої. Так, сік вичавила. Тепер беру коробчика, перекладаю його на деко, яке я застелила фольгою, і залишаю його так на хвилин двадцять, щоб він промаринувався трішечки. Ну ось пройшло вже двадцять хвилин, думаю, наша рибка промаринувалася. Я ще взяла всі розрізи, порізала лимончик, той, що я вичавлювала, так поклала всі дірочки, там ще лимон віддасть свій сік, всередині буде смачніше. Тепер беру, загортаю коробчика у фольгу, зверху накриваю і відправляю в духовку. Духовка сто вісімдесят градусів, тридцять-тридцять п'ять хвилин, потім відкриваю вверх і ще п'ятнадцять, десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, хай так до скоринки трошки підрумяниться. Ну ось, друзі, мій красень коробчик уже приготувався. Запах неймовірний. Зараз буду куштувати, що тут в мене вийшло. Ммм, смакота! Друзі, раджу всім приготувати. Готуйте та смакуйте. А ви любите запеченого коробчика? Ставте лайки!